Трубочист, що я в шахті десь працюю, що там ще про реп, пушки, це класика, база. Тихо, не підходь, не надо, нічого не кажи, не надо, нічого. Я не знаю, може, мене захейтять в коментарях. Все моє життя – це брехня. Я народилась білою. Це капець. І так погано було, а буде ще гірше.
Каріна, мулатка, забігла до нас у перерві між баскетболом та реп-батлом.
Я народилась в Україні, в Києві, 20 років тут живу, не з Африки приїхала. <laughs> Да, бо багато хто питає, звідки я приїхала, бо всі думають, що я з якоїсь Африки. <laughs> І дуже дивуються, коли спілкуюся українською мовою. Наче, ну, я її не повинна знати, тому що я темношкіра. Це, типу, ого, що, ти говориш українською мовою, вау. Таких питань дуже багато, і воно бісить. Ну, людей не цікавить, там, хто я, що я, а звідки тато, <laughs> там, хто мама. Мама українка, <laughs> а тато з Африки, з Гвінеї. Я вважаюсь, ну, як мулатка. Це щось, мабуть, середнє між білим та, ну, прям чорним. От, так він прям, ну, чорний-чорний, я така більш-менш <laughs> змішана. Компліменти, дуже бісять компліменти. Я не знаю, може, мене захейтять в коментарях, що я зажралась. <laughs> От, але коли говорять, ну, типу, коли хочуть сказати комплімент щодо мене, це завжди буде щось типу шоколадка або какао. І я, чесно, я не розумію, чого мене порівнюють з їжею. <laughs> Я просто не знаю. Це як, ну, білій людині, я не знаю, сказати, що ти, ну, така гарна, сахарок, чи там <laughs> кисломолочний сир. Я не знаю, для мене це, ну, типу, це крінж. Я не знаю, якщо ви хочете сказати, що я там гарна, можна просто сказати, що я гарна. І, типу, все. Багато хлопців зустрічались зі мною, або там, ну, я не знаю, мутки, <laughs> щось таке було. І потім як хизувались мною, ну, об'єктивізували мене. І через це дуже важко довіряти, бо ти не знаєш, він спілкується з тобою, тому що ти йому подобаєшся, чи тому що ти одна така мулатка на районі, і це буде класно сказати друзям, що типу, о, я з нею був, типу, вона мулатка, все таке. І зараз навіть мені пишуть директ, типу, давай ж там зустрінемось, така мулаточка, дуже хочу собі мулаточку. І в мене є подруга, вона азіатка. <laughs> У нас фан-клуб. І в неї такі ж самі проблеми, реально, такі ж самі. І можуть на вулиці підходити чоловіки, щось там питати. Ну, це як і в звичайної, мабуть, дівчини, жінки, тільки тут х2, <laughs> тому що ти мулатка. І це, ну, типу, рідкість у нас. Як трофей для когось. І ось це тут така дуже тонка грань. Це класно, але дуже важко довіряти хлопцям. Дуже було багато випадків, коли йшла мама з дитиною, і дитина прям, ну, щось тикає пальцем, але я ніколи не злюсь, бо це дитина. Ну, це я не можу, типу, злитись на дитину, це не доросла, не знаю, якась людина.
І бісило якраз те, що до мене не підпускають дітей. <laughs> Окей, я можу не розмовляти з дитиною, але я вважаю, що батьки повинні пояснювати, що люди просто бувають різні. І все, і цього достатньо. І просто не робити, типу, не підходь, не надо, нічого не кажи, не надо, нічого. Все нормально, я не бішусь, я не злюсь, це діти, їм можна. <laughs> Дітям можна все. Тому просто пояснюйте, щоб потім не було так, як в мене в школі, просто, я не знаю, наче з лісу вибігли, <laughs> ніколи не бачили таких людей, як я. Бо потім починається булінг. Трубочист, що я в шахті десь працюю, просто там чорна, нігерша, це треба запікати, мабуть, буде на ютубі. <laughs> Боже, ну з таких поганих чорна жопа, там взагалі дуже багато всього було, дуже багато з тваринами, там обіз'яна, щось таке, дуже багато всього було. Передаю всім привіт, хто буде дивитися, я вас пам'ятаю <laughs> до сих пір. Що там ще про реп, пушки, коротше, це класика, база, основа ґрунту. І це дуже бісить, коли це роблять незнайомі люди, я просто, ну, я можу не спілкуватись, але коли це роблять друзі, з якими ти давно спілкуєшся, і вони думають, що вони такі єдині, ніхто до них не жартував так. Оце коли я, наприклад, виходжу десь ввечері, типу, тебе не видно в темноті, ти стоїш, думаєш, боже, яке кончене. Або коли щось там, я вдяглась, ну, все чорне, ти зливаєшся з одягом, і ти просто, ну, тобі стає ніяково, бо ти не можеш і не посміятися, а сміятися тобі ні з чого, бо ти це чув вже, ну, все своє життя я це чую, мабуть. Ну, тому це взагалі. У мене в школі був випадок, він до сих пір мені сниться, там, надію, запікайте. <laughs> Теж передаю привіт. У нас був урок, вивчали ну, людей різних національностей, щось таке розглядали. І починається. Виходь Вовченка Каріна <laughs> до доски, потім вийшла ще одна дівчинка і ще один хлопчик, він теж якийсь, ну, відрізняється. І стаємо ми троє, і просто починають, мені і так погано, у мене вже серце <laughs> б'ється. Це був ще клас третій, четвертий. Мені все, мені вже просто ховайте мене там. І вона починає показувати на нас, чим ми відрізняємося один від одного. Я думаю, все, на перерві мені просто капець. <laughs> Мене просто засруть, мене вб'ють. Вона казала, типу, от у вас там різні очі, у мене там ніс більший, у дівчинки менший, за, ну, колір шкіри, звичайно, за волосся було так. Я не думаю, що вона це робила якось спеціально, щоб, ну, мене там пулили потім, але було так, <laughs> що Да, що булили <laughs> через це. Таке відчуття було і тоді, що ти стоїш, і там, ну, в класі, мабуть, 28 людей сидить, а їх, тобі здається, що там всі 100 сидять, і всі на тебе дивляться, і ти просто хочеш, я не знаю, зникнути. От, і залишився з тих пір страх великих компаній, я їх до сих пір боюсь проходити навіть, бо здається, що зараз щось мені скажуть, щось викрикнуть, щось. Не люблю просто. <laughs> В молодших класах приходила мама, вона там намагалася щось спілкуватися, щось вирішити, якісь проблеми, але, ну, це не допомагало. І вона теж, ну, вона нічого не зробить, мабуть, але, мабуть, вона могла щось зробити, але я просто не хочу звинувачувати. Але, ну, слова просто не звертай увагу, вони не допомагають. Типу, ну, ти все одно будеш, я 9 років знаходилась з цими людьми <laughs> в одному приміщенні, тому не виходить, ну, не звертати увагу взагалі. Є люди, які після того, як я вже випустилась, і, мабуть, десь на кінець 9 класу вони почали зі мною спілкуватись, бо я там, ну, я стала об'єктивно гарнішою, я там схудла, я там вже почала за собою доглядати. І ті хлопці, які мене булили, <laughs> мабуть, щось там включилось, вони зрозуміли, що це, блін, о, прикольно, навірно, і почали, ну, спілкуватися зі мною якось там, підписуватись в Instagram, слідкувати за мною, але мені вже не цікаво. <laughs> От. Якщо мене буде дивитися маленькі Каріни, я б, мабуть, хотіла сказати, що вони не одні такі. <laughs> Бо все дитинство я думала, що я одна така, і більш таких нема, і все, і зі мною щось не так, це не з вами щось не так, це з людьми щось не так, от і все. І буде боляче, не звертати увагу не вийде, але це пройде. Просто пройде. Мене сьогодні сестра вибісила. <laughs> Ми з нею посварилися, і в мене сестра теж, мабуть, привіт їй. Вона мене задіває, бо це моя сестра. Якщо б це була якась пересічна людина, мені було пофіг. Щось ми з нею посварилися сьогодні, бо було не прибрано. І вона ж давай мені щось за мій колір шкіри сказати. Особливо вона любила говорити, що я прийомна, бо я в сім'ї одна така. <laughs> Ну, вона це типу жартом, але образливо інколи буває. Менше за мене, тому я її пробачаю, бо їй 16, вона ще не розуміє. Так що да. І вона через це не проходила просто тому. Був такий жарт, з якого я посміялася. Я не знаю, чи він смішний, але, ну, в моїй ситуації він смішний. В мене є тато. Колись з моєю мамою вони розлучилися, і в нього є син. Я взагалі, ну, ніколи його не бачила, навіть не знаю, хто він. І я ось це ну, розповідаю там своїй знайомій. Вона, типу, там проходив темношкірий чоловік, і вона, ну, повертається на нього і каже, типу, а це не він?
І, ну, це в той момент це було смішно, і до моєї ситуації це було смішно. Оце єдиний жарт, мабуть, над яким я реально посміялася. Ще думають, що я автоматично розмовляю англійською мовою або знаю ще якусь африканську мову, це просто must have. <laughs> Був такий випадок, що, ну, там дівчинка щось не може відповісти, моя знайома, і там каже: "Ну, ти ж там повинна знати, ні? <laughs> Ну, англійський в тебе ж в крові <laughs> повинно бути". Типу, це дивно. В школі таке бувало також, що, типу, я якось краще повинна знати, наче. Я не знаю, звідки це пішло. Вчителька могла казати, типу, "Ну, ти ж повинна знати, там ж, а папа ж, ну, там, хто ж може тебе навчити, типу. Да, папа давно пішов за хлібом, <laughs> так що його немає. Ніхто не вчив, сама вчусь. Чомусь також всі думають, що я там, я не знаю, я повинна там грати в баскетбол. А у мене зі спортом все погано. Оце питання мене дуже бісить і дуже бісило, коли все моє дитинство мене питали: "А який в тебе хлопець буде? Біленький чи чорненький?" Типу, ну, я не знаю, типу, я повинна якось це обирати за кольором шкіри. Мене завжди це дивувало. Це типу, як питають, ну, у дівчат: "А в тебе ж там хлопчик є, ну, якийсь там ти з ким спілкуєшся?" А у мене до цього ще біленький чи чорненький, якого ти вибираєш? Чи може взагалі азіат? Думаю, ужас, ребята. Мені було, мабуть, 4, мабуть, 5 років. Ну, я була дуже маленька, це було до садочку, я пам'ятаю. Я просто вийшла на прогулянку, це було з моєю подругою, і в мене якась була біла точка на руці. Я не знаю, що це було, в мене була якась біла точка. І я підходжу до своєї подруги і кажу їй: "Ну, це просто, ти уявляєш, я насправді, ну, це все брехня, все моє життя — це брехня, я народилась білою. Ну, я на 100% впевнена, що я народилась білою людиною, просто щось, ну, там, щось не так пішло в моєму житті за цей час, і я якось так потемнішала. І я так щиро в це вірила, що, ну, це все реально брехня, я така, як всі, я не одна, це просто щось сталося, і я обов'язково виросту, я стану білою, буду як всі. І це зараз смішно, а якщо подумати, то страшно. І це, от, до речі, мене дуже бісить люди, які кажуть, що ой, навіщо нам мультики там, де є темношкірі, навіщо там щось, ну окей, перероблювати, але ті, хто, ну, взагалі не хоче бачити темношкірих людей. Але, ну, це типу тупо, <laughs> вони є. І не знімати їх, ну, типу, чого? Це дуже важливо, коли ти дивишся і тобі є з ким себе асоціювати, бачити якийсь приклад людини. Звичайно, важливо, щоб темношкірі були не тільки в ролі другорядних героїв або таких смішних, кумедних, типу, які, ну, там, стереотипних, а щоб вони були також і головними героями, це також дуже важливо. Хоча зараз спілкуюсь з Ну, з людьми, мене хлопець мулат. І я дізнаюсь, що, наприклад, там в Харкові навіть є цілі, цілі такі ком'юніті, де вони спілкуються між собою. Думаю, блін, я так заздрю, це так круто, коли ви можете там, ну, у вас якийсь чат, гетто, <laughs> условне, і ти можеш там спілкуватися з людьми. Не знаю, це дуже круто, я дуже заздрю їм. Я б, напевно, хотіла, щоб моя дитина була така, як я. Я вже знаю, що сказати, я знаю, як там волосічко вкладувати правильно і не обов'язково вирівнювати. Я б дуже багато всього могла сказати, підсказати, допомогти, якщо б потрібно було. Але, напевно, я б не хотіла, щоб моя дитина ходила в звичайну українську школу.
А в яку?
Або в приватну школу, або, можливо, навіть не в Україні, бо це треба тоді і в школу, і до психолога ходити разом. <laughs> Типу, якщо така дитина буде навчатися в звичайній школі. Тому так, мабуть, що не в Україні я б хотіла, щоб вона ходила. Колись в Америці були, я не знаю, це можна казати, Black Lives Matter. Були мітинги, все таке, і я не знаю чому, я якраз була в компанії, яка, ну, не дуже до цього відносилась, і їм здавалося, що треба на мене, типу, вилити весь цей негатив. Ну, а що ти скажеш? Ну, а ти, ну, ти що скажеш? Ти ж, як ж, у нас один разом на всіх, я ж за всіх все знаю, я ж за всіх відповідаю, типу. І там якраз ці мітинги були, і казали, ну, ти що, вважаєш, все нормально? Це, ну, це вообще, ну, давай, відповідай за це все. <laughs> Я думаю, блін, ребята, будь ласка. Я за... <laughs> Просто це дуже бісило. Вони очікують, що я відповім за всіх і дам відповідь за всіх, але я не всі, у нас не спільний мозок, я не знаю, ми там не транслюємо думки. І я, ну, в мене є своя думка, але, ну, я не можу там відповідати за всіх все, що твориться там в Америці. Ну, типу. Бісить, що я дуже швидко загораю. Бо якийсь час я 3 місяці жила біля моря, я була просто чорна, чорнюща, <laughs> просто це був жах. І мені не подобалось, як я виглядаю. Дуже швидко засмагаю, це мене бісить. І постійно, в мене дуже вразлива шкіра, я, ну, теж, я не знаю чому. Мені стає дуже погано на сонці, мене потім все болить, в мене опіки, і я постійно чимось вкриваюсь. В школі в мене був такий період, що я також засмагла за літо, і я розумію, що мені так йти в школу, а це капець. І так погано було, а буде ще гірше. І я йду в магазин, купляю таку, просто маска, глиняна, відбілююча написано. Я думаю, щас отбелюся.
Я давай її мазюкать на все лице. Все пекло, все боліло. І спойлер, я не відбілилась, залишилась як була. Але це було жахливо, я спалила собі шкіру через це. Тому не треба так робити, якщо хтось захоче, не треба. Тілесні колготки, я їх ненавиджу просто. Я не знаю, я раніше носила, але нещодавно я зрозуміла, як це тупо, коли в мене ноги світлі, а інша частина тіла в мене темна. Блін, я не знаю, як їх носила в дитинстві. Ну, типу, всі носили, і я буду носити. Зараз я ношу тільки, ну, чорні колготки. Я взагалі не сприймаю всі телесні, якісь білі колготки, тим паче, ні. Я їх не ношу взагалі. Дуже бісить, що я не можу зайти в якісь ну, косметичні магазини і придбати собі тоналку. Ну, типу, їх взагалі немає. Просто немає. І я дуже довгий час шукала тоналку, яка підійде під мене, і заказати в інтернеті, ну це легко сказати. Інколи дівчата не можуть підібрати собі тоналку в магазині. Ну, заказати в інтернеті — це важко, було важко з тоналкою. Бісить, коли говорять щось за моє волосся, бо до 9 класу я, наприклад, не вирівнювала волосся, я ходила зі своїм, і через це, до речі, мене ніколи не садили за перші три парти. Бо я ходила, ну, в мене таке афро-волосся, і я ходила з таким хвостиком високим, і це був такий тюльпанчик, я не знаю, що це, ну. І мене ніколи не садили на перші парти. І вже в 9 класі десь я почала його вирівнювати. І, звичайно, я не знаю, це якийсь парадокс, я почала казати, типу, блін, це ж твоє, ну, волосся натуральне, природа дала, особливо моя мама любить це казати, природа дала, ти ж така унікальна, це ж твоє волосся. <laughs> Нащо ти це робиш, нащо ти його псуєш, але люди просто не розуміють, скільки часу треба на це все. І грошей. Грошей справді треба багато, щоб за ним доглядати. Дуже багато треба стайлінгових засобів, щоб воно тримало, щоб це було якось, ну, на це можна було дивитися, бо, я не знаю, може всім здається, що ти встаєш зранку і в тебе там, ну, такі локони гарні, типу кудряві, але насправді це просто велика капна <laughs> волосся. І це неможливо ні розчесати, нічого з цим зробити, якось його укласти. Це дуже важко і треба, ну, тисячу засобів, щоб це виглядало нормально. Вирівняне волосся, так, звичайно, його зручніше мити і сушити. І я нарешті не трачу там 1,5-2 години на те, щоб його вирівняти. Тому що я просто зробила кератин, і я сказала, все, це назавжди, воно рівне. <laughs> І все. Дуже часто думала, щоб змінити ніс, щоб зменшити його, бо, ну, за нос було нормально. <laughs> Хотілося його змінити.
Ти його зменшувала чи ні?
Ні, я не зменшувала його. І я рада, що я цього не зробила. І що в мене не було ні грошей, ні можливостей цього зробити. <laughs> Бо це був би жах. Зараз можна через фотошоп все зробити. І я дивилась, ну це не я, це просто не я. Типу, от так, як я з'явилась, ну, яке в мене обличчя, так воно і має бути. Я вважаю себе гарною, вважаю свій ніс гарним, свій колір шкіри. І от мене тішить, Те, що я люблю себе за те, за що мене травили і булили. Я б навіть уявити не могла, що я буду такою взагалі. Я думаю, що я дуже собою пишалась. І ту, яку роботу я зробила над собою, то, як я змінила свій круг спілкування, то, як я навчилася якраз ну, покидати такі компанії, в яких я була там 16 років, бо мені здавалося, що все, я звідси не уйду, мене ніхто більш, ну, зі мною дружити не будуть, любити мене не будуть, от я повинна тут бути і терпіти це все. Ні, <laughs> я від цього йшла, я дуже пишаюся собою. І да. Я думаю, що я була б в захваті. <laughs> Маленька, я була б в захваті просто.